Втім, в Офісі президента переконані, перемога Трампа не стане катастрофою для України. Попри його критику та пропозиції швидкого завершення війни, деякі високопосадовці у Києві вбачають у республіканці можливість нових, більш рішучих підходів до війни. Як пише видання «Вашингтон Пост», деякі представники України відкрито заявили, що сподіваються на перемогу Трампа, зважаючи на мляву допомогу від чинної адміністрації Байдена. Тим часом голова О П Андрій Єрмак заспокоїв, хто б не очолив Білий дім після Джо Байдена, підтримка України з боку С Ш А не припиниться. Давайте послухаємо.
Я точно можу вам сказати, це не просто формальні, це дуже гарні особисті відносини. І повірте, ми повернулися до України з відчуттям того, що я не вірю в те, що жоден із президентів Сполучених Штатів буде готовий подарувати Путіну перемогу.